Привіт, чоловіче. О, вітаю, пане. Привіт. Я бачив у вас знижки на нові ігрові катетери. Я б хотів собі один. А вибачте, що? Вибачте ігровий катетер. Я не я не знаю, що це. Ну, ці нові ігрові катетери. У вас же знижка 20%. Просто хотів зайти і взяти один. Ви ви маєте на увазі катетер, який із трубкою встромляє. Так, так, так. Саме цей, саме туди. О, у нас таких нема. О, справді. Вже розпродали, дідько не встиг. Ні, ні, ні. В сенсі ми такі не продаємо. Я певен, продаєте. Я навіть не певен, що вони існують. Що? А як ще мені пісяти під час гри? А, гадаю, в туалеті. О так, так, звісно, поставлю пабджи на паузу, щоб попісяти, Ага, що може просто вийду з лолу, щоб відлити? Чи покину варзону, щоб посяти? Про що ми взагалі? Годі? Мені шкода, не знаю, що сказати. Знаєте, я хочу поговорити з менеджером. Відбувається а, цей пан шукає ігровий катетер. О, то ви про новий ігровий Razer, катетер Razer Дикобраз? Дякую. Так. Фантастичний вибір. Топова модель витвір мистецтва і мінус 20% сьогодні. Окей, okay, okay, а дозвольте спитати вони I насправді really варті того хайпу? Uh, uh, я відповім так. Why? Заждіть? Why? Заж. I... У вас You're на собі один right прямо зараз? Вау, wow. він ще й дуже тихий. Ледь чути. Скажіть. Добре, знаєте що? Продано. Беру. Фантастика. Yeah. Тепер останнє yeah. питання. Чи хочете ви RGB-версію? Uh. Знаєте, гуляти well, like так crazy. гуляти. Додамо <плес> кольору. Фантастичний <плес> вибір, пане. Yeah. Алане. Так, введення yeah. одного yeah. ігрового катетера, yeah. будь ласка. Дідько, окей, okay, yeah. ходімо. Окей, добре, красно вам дякую. Оу, ефо, гадаю, це дідько. У тебе була на обід? так. Хлопці, якщо ви хочете собі свій ігровий катетер Вівеляд Ліг. Ні, мерч Вівеля Дьорт Ліг типу такого. Посилання внизу VLDL Shop. У нас купа класних речей, джемпери, куртки, шапки. Гляньте ненавиджу свою роботу.